Якщо серед своїх підписників ви бачите ось таких користувачів, то знайте, це боти і їх треба видаляти.
Боти та неактивні аккаунти – це одна з основних причин, чому ваш аккаунт не може вийти в топ рекомендацій і відповідно отримати органічне охоплення.
На екрані ви бачите статистику аккаунта одного з клієнтів до того, як ми почали чистку і взагалі просування сторінки.
На консультації і одразу на чистку приходить досить багато людей, які або брали участь в гівевеях зараз, або кілька років тому, і в них залишилися тисячі неактивних людей, або купили просування живих підписників і потім не розуміють, чому в них впало охоплення. Основна причина в тому, що це не справжні люди, це просто аккаунти, які або спочатку були ботами, або були створені просто, щоб брати участь в гівах, мати шанс отримати якийсь там виграш і більше на ту сторінку не заходити, тобто ваші публікації читати не будуть.
Ось тут вже можемо бачити поступове зростання статистики. В три рази виросло охоплення непідписаної аудиторії, завдяки тому, що ми видаляємо по частинці по частинці неактивних неживих людей, і відсоток реальної аудиторії стає значно більший. Таким чином просуватися набагато краще як через хештеги, так і за допомогою реклами. Головне, звісно, мати оцей фундамент, базу без ботів.
Чому важливо видалити їх? По-перше, Instagram бачить, коли у вас більша частина аудиторії або двадцять, навіть тридцять відсотків це неактивні люди або напряму боти, то відповідно engagement rate – це відсоток активних людей і взаємодії з вашою публікацією, він нижчий. І через це вас не виводить в рекомендації, або може воно і показує в рекомендації, але таким же аккаунтам, які ніколи вас не побачать. Тому не жалійте ось цих неактивних людей, не треба триматися за цифру, краще тисяча живих людей, ніж десять тисяч ботів.
Ми знаходимося на аккаунті одного з моїх клієнтів, і як бачите, в пошуку я вбив комбінацію. Можна багато використовувати різних комбінацій, одну-дві англійські літери, в залежності від того, наскільки багато в аккаунті ботів. І ось ми бачимо, що побачили аккаунт нуль дописів, шість тисяч підписок, це точно бот. Нажимаємо видалити і підтверджуємо. Наступний аккаунт. Тут вже трошки по-іншому. Можемо подивитися ще дату і побачити, що навіть якщо це був дійсно живий аккаунт, то він не живий вже більше двох років, відповідно, також не має сенсу. Черговий дуже-дуже помітний бот, два дописи, шість тисяч підписок, відповідно, ми його видаляємо. Таким чином, поступово, дуже обережно ми чистимо аккаунти від ботів. Не треба сотнями людей в день видаляти, це є небезпечно, ви можете отримати блокування. Але двадцять, тридцять, сорок людей на добу можна видаляти, і навіть потрібно це робити, щоб у вас був живий аккаунт.
Якщо ви помітили в себе таких не одного, не два, а сотні і тисячі підписників, або самі знаєте, що у вас вони є, бо ви або брали участь в гівах, або замовляли живих підписників, або просто накрутку, по-всякому це може називатися, суть одна і та ж. Робіть чистку, це дуже важливо, потроху, обережно. Я, допустим, клієнтам роблю по двадцять-тридцять нехай людей в день, але буде воно поступово у вас відсоток живих і активних збільшуватися. Якщо ще паралельно просуватися, тобто робити контент, оптимізувати цільовими хештегами, запускати рекламу, то оживлення аккаунту буде ще швидше відбуватися.
Також навіть ви, якщо ніколи не замовляли ні накрутку, ні брали участь в гівевеях, тільки у вас органічне просування, поступово у вас набиваються неактивні аккаунти, їх бажано також чистити. Просто в себе в пошуку серед підписників напишіть магазин, і ось перший приклад. Одразу видно, що це спамний магазин, ще й давним-давно закинутий, відповідно його також треба видалити, бо він малесеньку долю на те, щоб у вас знижувалося охоплення, робить. Так само заходимо, перевіряємо різні магазини. Ось нуль дописів, шість тисяч підписок, це закинутий магазин, там же ніхто не сидить і сидіти не буде, відповідно можна його прибрати. Тут дивимося також. Цей магазин просто підписується на всіх підряд, аби у вас було малесенький шанс, що ви на нього додастеся навзаєм. Таким чином можна зайти і подивитися, перевірити, повидаляти неактивні. Якщо це бачите, що живий магазин, то можна його залишати, ніяких проблем немає. Але якщо тут допис останній був купу часу тому, ще й це російський магазин, то відповідно його треба видалити. Вони спамлять усім підряд, підписуються, роблять різні розсилки. Навіщо вам це потрібно? Просто видаляємо і не сумніваємося.
Якийсь відсоток неактивних буде у всіх, тому зайдіть і перевірте свій аккаунт, а якщо знаєте, що у вас їх багато, то можете звернутися за цією послугою. А коли вже починаєте чистити, не зволікайте і просувайтеся, як я розповідав у інших відео, це допоможе швидше зробити ваш аккаунт знову активним.